Це ексклюзивний торговий стелаж. Він стоїть у нас на сайті на продажі. Висота в нього метр вісімдесят, довжина вісімдесят шість сантиметрів і глибина п'ятдесят шість сантиметрів по нижній частині. Чому по нижній? Бо тут кожна поличка наступна іде все вужче і вужче. Покажемо зблизька стан. Металевий каркас. От такі дерев'яні полички, вони стають ось на кронштейни знизу. О, і обклеєні е, декором. Тобто це не кейс, він не відчиняється, це декор. О, і ось кожна поличка у нас отак от іде. Глибина поличок. Зараз скажу, поміряю одразу. Так, п'ятдесят п'ять сантиметрів нижня поличка. Показую стан. Так. Наступна сорок вісім сантиметрів. Ця поличка має глибину сорок один сантиметр. О, і сама верхня поличка тридцять три сантиметра глибиною. Надзвичайно таке унікальне виконання. Цікава полиця. Одна в нас в наявності така зайшла, на жаль. Кого цікавить, запитуйте, можемо відправити. Вона, до речі, і розбірна, можемо розібрати. Ось тут саморізи знімаються, кожна поличка знімається. О, і каркас також розбирається. Ось на таких розпорочках він. Знаходиться стелаж у місті Київ. Можна під'їхати, подивитись, забрати самовивізом або ж можемо відправити. Delivery або ж нова пошта. Заходьте на сайт, дивіться більше фото, цін та інші товари.